Він мріяв про великий спортивний майданчик, на якому б зміг тренувати дітей та займатися сам у рідному Погребищі. Та втілити у життя свій план так і не встиг. Наша наступна розповідь про загиблого спортсмена та захисника з Вінниччини Максима Ситнюка. В пам'ять про нього громада міста облаштувала сучасну зону для тренувань просто неба. Цю історію розповість Вікторія Гетьман.
Ми з Максимом тут часто зустрічалися. Це ось наше місце зустрічі.
Із тренером Сергієм Шандурою зустрічаємось біля старого колодязя у Погребищі. Це місце для нього особливе. Каже, тут зі своїм вихованцем Максимом Ситнюком часто мріяли, як колись разом збудують великий спортивний майданчик.
Займатися спортом, любив цю справу. Я ж Наші роздуми були про те, як ми облаштуємо це місце, щоб воно було як для людей.
Задум таки втілили в життя, але, на жаль, вже без Максима.
Ми знаходимося на майданчику відкритого в честь мого брата. Я його дуже любив і брав з нього приклад.
Щоразу, як ми сюди приходимо, ми згадуємо про нього кожен раз.
Про Максима тут згадують як про друга та спортсмена, бо ж з дитинства він не уявляв життя без футболу та бойових мистецтв. Тренувався сам та навчав дітей у місцевому спортклубі «Булат». Був чемпіоном України з козацького двобою.
Постійно займався боротьбою, не пропускав жодної тренування, дуже це полюбляв, вдома тренувався також. Добрий, порядний, чемний, вихований, достойний жити в цій Україні.
Це спортсмен від Бога. Він де бачив турнік, де бачив якісь бруся, десь він щось бачив, він не пропускав. Він навіть на війні, він постійно до мене телефонував, постійно питався: Сергій Олександрович, що мені сьогодні робити, яка в мене сьогодні робота. Він бігав, в нього постійно якісь були марш-броски.
До лав штурмової бригади Нацполіції «Лють» Максим став, коли йому виповнилось лишень вісімнадцять. На фронті він постійно був на зв'язку із тренером до липня минулого року.
Вони виходили там по чотири дня на позиції. Якраз він в цей четвертий день мені мав передзвонити, ми завжди з ним телеф... зв'язувались по телефону, але, на жаль, в цей день я не отримав від нього дзвінка.
Військовослужбовець загинув на Донеччині під час артобстрілу. Йому було лише дев'ятнадцять. Вдома у Погребищі його давню мрію втілювали всією громадою. Діти тепер тренуються на великому спортивному майданчику.
Починаємо. Старайся підтягнутися. Підтягнути. Хорошо, давай.
У нас майданчик построєний загибель нашого тренера, друга нашого.
побратима, і ми його всі згадуємо.
Що він завжди був добрий, не кричав на нас, тренував нас добре. Завжди нам щось допомагав, що які були проблеми.
Спортивний майданчик у Погребищі відкритий не лише для вихованців спортивного клубу, а й для усіх охочих. Надалі тут планують облаштувати дитячий куточок для наймолодших.
Це допоможе пронести його пам'ять на довгі роки.
Мені дійсно на душі дуже погано, тому що я втратив такого хлопця, який для мене був не просто спортсмен, він для мене був дійсно син, сином. Я приходжу сюди, і є і смуток, і, на, і є радість. Радість від того, що, ще раз повторююсь, діти можуть приходити сюди і спам'ятовувати нашого брата як героя.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.